Наскільки зросли під час блекаутів ціни на павербанки, генератори, зарядні станції та інші прилади, що роблять наше життя трохи комфортнішим в умовах воєнного часу, з'ясувало видання Ер Бе Ка Україна. Докладніше далі. Зарядні станції та генератори – відносно нова категорія товарів для українського ринку. Якщо про павербанки українці знали задовго до початку повномасштабної війни, то про зарядні станції до перших блекаутів багато хто взагалі не чув. Як наслідок, до сьогодні на ринку існує дефіцит зарядних станцій. До того ж, ціни зросли в середньому на двадцять відсотків протягом двох тижнів у кінці травня. На початку червня всі запаси енергетичних товарів, які залишалися з минулої осені, були розпродані. Зараз зарядні станції однієї з найпопулярніших марок, які тривалий час продавалися за сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, коштують вже одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Або ті, які коштували раніше двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз продаються вже за тридцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також виробники вже почали піднімати ціни на павербанки, хоча менш відчутно, ніж на зарядні станції. Якщо раніше павербанк коштував тисячу двісті гривень, то зараз вже тисячу чотириста. Але після нових поставок вартість зросте ще десь до тридцяти відсотків, прогнозують в одній з торгових мереж України. Перш за все, здорожчання можливе через збільшення собівартості комплектуючих до зарядних станцій, зростання курсу долара, додаткові витрати на логістику імпорту та великий попит в країні, а також відсутність необхідної кількості товарів у Європі. Наразі в Україні знову відчувається суттєвий дефіцит. Усе, що завозиться, одразу продається, і ціни продовжують зростати. Генератори та портативні зарядні станції зараз є однією з найбільш зростаючих категорій за кількістю замовлень. Станом на початок червня середній приріст замовлень складав два з половиною-три рази. Зазвичай їх розпродають ще до відвантаження у магазини через інтернет. Відповідно, покупці стають дедалі обізнанішими, свідомо підходять до вибору товару, який допоможе не залишитися без світла і мобільного зв'язку. Зокрема, звертають увагу на бренд, технічні та якісні характеристики необхідного пристрою, швидкість зарядки станції, павербанку та самого гаджету від них, а також наявний сервіс, який може надати лише офіційний постачальник в Україні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.